Вітаю вас, друзі, і до нового року залишився буквально місяць. А це значить, що треба обнуляти всі автомобілі і свій автопарк, щоб у наступний рік не переходити з тачками, які повисли у цьому році. І це значить, що прийшов час страждати перекупам, тому що перекупи зараз будуть продавати тачки в мінус, ну, щоб їх продати і щоб не оформляти на себе. Тому що через новий закон, коли треба платити за другий продаж комісію, налог, з першого числа вже буде десять відсотків цей налог. І ніхто не хоче з власників платити за другий продаж цей налог. І з перекупів також ніхто не хоче платити цей налог. Тому треба в цьому році попродавати тачки, які в мене повисли і які я не зміг зробити. Перший автомобіль, яким ми сьогодні займемося, це Ford Focus, який я зробив все, що я міг зробити своїми руками, але по електриці та по малярці виникли проблеми. По малярці черга, по електриці ми його запустили вже, але проводка до педалей перебита, вона не працює і автомобіль самостійно не пересувається, тільки працює на холостих. Тож я вирішив продати цей автомобіль, поставив його дві тисячі шістсот, саме стільки він мені вийшов, і наче як за дві тисячі доларів вже є покупці. Тому зараз їдемо готувати автомобіль, укомплектовувати його і віддавати в мінус шістсот доларів. Ну ось, як бачите, на холодну, буквально з пару прокрутів автомобіль запустився. І ось в такому стані я продаю цей автомобіль собі в мінус. Звісно, що педальки не реагують, тому що вони не підключені. Ось сама трохи заглохла. Ну, знову ж таки, в такому стані машина, вона має помилки, але зробив так, щоб вона доїхала куди треба. І я думаю, що куди треба, вона доїде в такому стані. Тож чекаємо на хлопців, які повинні її забрати, і віддаємо. В принципі, я підготував тут все. Дзеркало поставив, щоб було зручно, заклеїв скло, щоб не було холодно. Хоча буде, напевно, холодно, оскільки тут скло, воно прямо в дверцятах знаходиться. Я вчора пробував подавати плюс-мінус сюди, але я думаю, що треба підключати всі фішки, а фішки, знову ж таки, ось тут вони розкидані. Тому не знаю, може просто ще раз заклеїмо.
Ось такою плівкою, і вони вже якось доїдуть. Тож, тачка, яка мене подолала, яку я не зміг відновити, можна так сказати. Ну, але хлопці займаються маляркою, вони це самі зроблять. Точніше, по малярці тут питань і не було дуже багато. Тут основне питання — це з цією проводкою, яку я не можу знайти, щоб придбати. Сьогодні у вас є остання можливість перевірити свій автомобіль через сервіс CarVertical або автомобіль, який ви хочете придбати, з дуже класною знижкою тридцять відсотків по промокоду B F на честь Чорної п'ятниці, оскільки така можливість в майбутньому з'явиться точно не скоро. Для тих, хто не в курсі, якщо ви шукаєте автомобіль з Америки чи Європи, CarVertical – це сервіс, де ви можете перевірити свій автомобіль по ВІН-коду, і ви можете дізнатися про нього дуже багато корисної інформації, як гарної, так і поганої. Ну, наприклад, якщо у вас автомобіль з Америки, з аукціону, то ви можете подивитися фотографії, яким він був в Америці до ремонту. Чи були у нього інші Д Т П, скільки їх було, скільки власників було, чи обслуговувався на офіційному дилері, чи не обслуговувався взагалі. Пошкодження водою, вітром, машина може плавала, може вона була в угоні. Все це ви можете дізнатися, замовивши звіт в CarVertical зі знижкою тридцять відсотків по промокоду B F. Тому посилання на CarVertical та промокод зі знижкою тридцять відсотків ви знайдете в описі під цим відео. Форд поїхав, виходить, що я пожертвував одним, щоб зробити два інші. Якраз того вистачить, щоб пофарбувати джипа повністю в круг, якого я роблю для себе. А також вистачить, щоб оплатити роботу по усуненню недоліків Гетца, тому що там теж вистачає чого фарбувати, чого рівняти, чого робити. Знову ж таки, чисто косметика, але коцка майже на кожному елементі. І якщо робити, то робити вже якісно. Так, автомобіль вже не буде сильно дорого продаватися, але він буде виглядати як нормальна тачка. Тільки що буде вторичний окрас. Але погано чи це добре, я не знаю. Я думаю, що нехай краще буде вона виглядати зовні класно, вона буде пофарбована, вона буде е, без косяків, які там були. Ну, не заробимо, що, буває і таке. Знову ж, це така ситуація продавати тачку в мінус. Просто ось ситуація з Доджем, тут можна було або заробити гарно, або прогоріти. Якщо ти не ризикуєш, то ти й не заробляєш. Така сама ситуація у нас була і з Фордом. Там зазор просто величезний, але ну просто ось такі банальні проблеми, що немає просто проводки. Проводку по салону, скільки я дзвонив на розборки, спитав, вони всю проводку просто обрізають. Немає цілої проводки. Це треба десь виловлювати автомобіль, який тільки-тільки заїжджає на розборку, і просити, щоб вони ту проводку мені зберегли і продали хоча б за сто баксів. Тому що, ну скільки вони зароблять, то, що вони її обріжуть, потім обпалять і продадуть на мідь. Ну, гривень триста, якщо зароблять, чи чотириста.
то це буде добре. А так сто баксів я прям пропонував, але за весь цей період жодної відповіді мені не надходило. Тому від цього ніхто не застрахований. Ось умовно на Форді я прогорів, але у мене зазор більше ніж дві з половиною-три тисячі на джипі. Якщо мені необхідно будуть кошти, я його просто продаю і перекриваю всі мінуси навіть з Доджа і з Форда, і ще з інших автомобілей. Така судьба перекупа. Так вийшло, що у нас тут, в принципі, фарбується майже весь автомобіль. Ця сторона у нас повністю, задній, передній бампер у нас залишається, тому що вони в нормальному стані. Арку мені зробили нормальною, тому що ну, тут було взагалі просто щось з чимось. Тепер все це виглядає ось так. Порожки. На дверцятах коцки були, ось тут була коцка, ось тут знизу була коцка. Ну, коротше, все, що було тут не так колись, тепер буде гарно. Ось тут теж були коцки якісь. Ось тут капот стоїть, тут була вм'ятина така величезна. Все зробили з іншого боку. Так. І з іншого боку також. Ну, капот сьогодні не будуть фарбувати. Сьогодні будуть фарбувати тільки ось цю навісуху. Внутрянку вже тут задули, пофарбували. З іншого боку також тут внутрянку задули, пофарбували. Тут буде перехід на цю дверку. І ще тут переднє крило. Тут знизу щось було. Його підварили, ремставку поставили сюди. І тепер вона без гнилі, без іржі, без рижиків. Ну і буде виглядати як нова. Друзі, а я вам хочу нагадати, що шостого грудня в моєму інстаграмі в сімнадцятій годині вечора пройде розіграш ось цього айфону п'ятнадцятого, абсолютно новий, запакований. І у когось з вас буде шанс його забрати та розпакувати новий телефончик. Всього за сто гривень. А також будуть додаткові призи. Це відеореєстратор та дві купюри по сто доларів. Одну з них отримає переможець за третє місце, а інші сто доларів отримає людина, яка задонатить на цей розіграш найбільшу суму. Умови розіграшу максимально прості. В описі під відео ви знайдете посилання на цей розіграш, куди ви можете задонатити сто гривень. Розіграш пройде через Монобанк, і в прямому ефірі ми оберемо переможців.
Якщо ви будете донатити з інших банків, не з Монобанку, то обов'язково в коментарі вказуйте своє ім'я та прізвище, щоб ми змогли знайти переможця, якщо вас обере Монобанк. Залишилося дуже мало часу, тож встигне забрати свій телефон всього за сто гривень. Так от, в мене залишається ще два автомобіля. Це Гетс, який фарбується, який ви бачили вже на якому етапі. Я думаю, що сьогодні-завтра я його заберу, почищу, помию і також буду виставляти на продаж за п'ять з половиною тисяч, тому що він мені обійшовся п'ять тисяч чотириста сімдесят доларів. Це пофарбував я його, це я заплатив налог за другий продаж. І виходить, що ось така неприємна картина, хоча б в ноль її продати. Але ми зробили все класно, вона тепер виглядає на всі свої п'ять з половиною тисяч. Тому, думаю, з цим проблем не буде. І у нас залишається тільки Dodge, який також має свій нюанс з приводу коробки. І у нас четвертий автомобіль, він же оформлений на мене, це Jeep Renegade, який я відновлю для себе. Це вже не питання. Я спочатку як купляв, я й казав, що я роблю для себе, тому той джип якраз таки не проблема, з ним все чітко, трішки затягнулася по срокам малярка, але до нового року він вже буде готовий і на ходу. І в принципі Гетс треба встигнути продати і щось вигадати з Доджом, або продати, або залишати, оформляти на себе і далі їздити. Тож зараз ми повертаємось в малярку і їдемо забирати Гетса, якого мені вже полірнули, пофарбували, зібрали. Залишається тільки почистити, пофоткати і виставити на продаж і продати до кінця цього місяця. Ну, салон зараз я буду заїхати в гараж, це все дозбирати, але ну, ось в такому вигляді зараз мені віддають машину. Знову ж таки, чому тут не прибрано і все таке, тому що робили подешевше. Далі я вже буду дозбирати все це сам. Але що ми маємо? Коцки були, коцок немає. Тут теж все ідеально. Ось тут була коцка, її немає, теж все ідеально. Коротше, ця бочина повністю пофарбована з батоном. Ось тут була вм'ятинка невелика. І арочка, подивіться. Тут ми її замінили, ремкомплект, варили нову арку, тому що тут була труха повна. Виглядає все це ось так. Далі у нас тут було два рижика, одна, друга сторона. Все це пофарбовано вже заново. Цю штуку треба буде підфарбувати. Це вже я балончиком зроблю. Арочка у нас була пом'ята, її вирівняли, вона не гнила, тут метал. Ну і далі ось пофарбовано якось переходом ось тут. Тут не фарбовано, тут не фарбовано та пофарбоване переднє крило, бо тут також ремставка. Варили чи ось так, чи ось так якось.
Коротше, тепер Гетс виглядає повноцінним автомобілем. Звісно, що його треба зараз помити, а найголовніше це ж капот. Капот був покоцаний, зараз його ось заматували, будуть полірувати, просто світло вимкнули. Я приїхав його забирати і буду все це вже дороблювати в себе в гаражі. А ще одне но, дивіться, які фари стали. Їх заново полакували. І вони тепер як новенькі. Тож, в принципі, з малярки ми забираємо. Витрати на підготовку цього автомобіля склали вісімсот п'ятдесят доларів. Як ви бачите, його ось в такому стані. Ну, зараз пластмаски поставлю, помию, похімчищу і завтра вже буду показувати першому клієнту. Треба порахувати всі витрати на цей автомобіль, заробити, скоріше за все, не вдасться, але продати в нуль, я думаю, у нас все вийде. Тому що технічка тут класна. Ну і вигляд він тепер має як класний цілий автомобіль. Ну ось, коротше, вже майже дозібрав машину, поставив мухобойку, вітровики. Коротше, все, що тут стояло, то ставлю і назад. Е, капот зараз відкритий, зазорчик я повиставляв, трошки опустив замок і зазор став, тому що зазор був, ну, ось так, коли це було закрито. Давайте зараз спробуємо. Ось закрили, зазорчик як і повинен бути. Маленький, класний, все. В принципі, по капоту питання нема, ми тут все вирішили. Тут, коротше, з цього боку треба підкрутити гумку, тому що зараз він у напруженні знаходиться. Так що то не проблема. Далі у нас по зазорчикам більш-менш все класно. Не те, що більш-менш, а все класно. Повитирав пилюку зараз. Ну, ось, типу, дивимось, і нормальна машина. Я ще планую сьогодні поїхати на мийку заїхати. Коли тут вимкнуть світло, а на мийці повинне бути світло. Тому що у нас дві годинки немає, чотири годинки є. І виходить, що якраз коли у нас тут не буде, на мийці буде. Салон вже чистенький. Пінка для хімчистки та плак творять чудеса. Тип, може не в ідеал, але ну, те, що було, все біле тут і те, що зараз стало. Багажник ось такий, полочку ми встановили на місце. Дворник підфарбували. Ну, типу, не ржаве, вже краще. Ну, не в ідеал, просто балончиком зверху пройшовся. Зовні ця пилючка на мийці буде вже вимиватись, та колеса теж брудні. Ну, але в салон відкриваєш, вже приємно. Не такий брудний, як то він був. Так, дочищаємо, домиваємо, з передком ми вже завершили. Тож наступне включення вже як я буду їхати на мийку або вже на мийці, як ми помиємо. Звісно, що буде темно, але є нюанс такий, що завтра цей автомобіль зранку можуть забрати, і тоді я взагалі не покажу, як він вийшов. Ну, може, пару кадрів встигну зняти, але то не точно.
Ну ось все, машинку помив, зараз трохи потіє в салоні, тому що пічку зробив тихіше, щоб вона не заважала мені розказувати вам, яка класна ця тачка. Ну вона реально дуже класна. Маленька така, по їзді взагалі пушка, нічого робити не треба, нічого не стучить, ніяких сторонніх звуків немає. Коробочка перемикає плавно. Після доджа я просто їду та кайфую. І ну, світло, світло тут є, але воно звичайне. До речі, тут є ще туманки, зараз вони включені. Ось виключив, зараз включив. Ну, щось там світять. Треба, напевно, трошки вікна відкрити, щоб я тут взагалі не пропав, оскільки по бокам вже запотіло. Ну що ж, друзі, їдемо зараз, ставимо машину на стоянку, а завтра чистеньку зранку поїдемо показувати. Продам чи ні, я не знаю. Тому на всяк випадок, хто зацікавлений цим автомобілем, можете перейти в опис під відео, там я залишу посилання. У тому випадку, якщо цей автомобіль ще не проданий. А якщо вже буде проданий, ну тоді вже, як то кажуть, вибачайте. Ну, але побачимо. Люди бувають різні, може і не заберуть. Хоча вже дуже довго мене питають, коли там буде Гетс, коли його пофарбують. Ну ось домовився завтра його їхати показувати. Тож дякую всім за перегляд. На сьогодні у нас все. Не забувайте, що у нас є ще Dodge, який також я не знаю, як продавати або робити. Якщо хтось хоче, шість тисяч забирайте. Є чим позайматися, другу коробку віддаю комплектом. Вона коштує окремо триста баксів. Беушна мені вже пропонували за неї такі кошти. Але я думав, що якщо я буду її відновлювати, то тоді можна буде зібрати з двох одну. Тож, ось така історія. Дякую всім за перегляд. Всім бувай!